Друзі, тут ви бачите, як я двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року сіяла різні рослинки, навіть не підозрюючи, що у лютому прийдуть морози. Е, у цьому відео далі ви побачите, е, що тут виросло через два місяці. Ось. Зараз я беру камеру і показую, тут ось у мене клапоть редиски посіяний. Тут ось а, різні сорти морковки висіяла і поставила ось пусті пакетики, щоб потім бачити, де який сорт. Я не знаю, навіщо я оце зараз роблю, тому що тут вряд ли ви побачите, що це за сорт. Ну, типа показала, да. Угу. Далі тут бурячок. Один рядок мій бурячок, а це ось німецький, що мені присилала Наталка Капучета Роса. Такий продовгуватий він. Це оце насіння, яке я принесла з собою в тепличку і висівала. Морковка, шпинатик. Взагалі не видно, що там. Ага, редиска. Редиска. Он там в куточку. Дивіться на цю чокнуту. Чого ти туди вилізла? На саму вищу полицю. Злазь, чокнута. Будась, злазь. Давай, стрибай, стрибай. Давай, давай. <laughs> Падай. Так. Опана! Все. Так, друзі, двадцять восьме березня. Блін, дивіться, яка в мене густа редиска. Оце я так насіяла, це в теплиці. Ну, я сіяла з таким розрахунком, що половину не зійде. А вона взяла і вся зійшла. І причому вона пережила морози. Ото в нас були довгенько так заморозки по ночам. Та й днем були. Пережила.
Ну, тепер я мусю її проривати, де навіть отаку, вона ще геть невеличка, бачите? Ну, я її вириваю, того що, ну, щоб інша росла. Ну, таке можна вже подзьобати. Дивіться, таке. Вже подзьобати можна. Дивіться, як густо насіяла воно. Треба попроривати. Я не сильний любитель редиски, так, інколи можу. Це Вітя любить. Бачите, що робиться. Тепличка, тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так. Молода петрушка, стара петрушка, базилік. Тут щавель, ну щось я його не бачу. Молодий укропчик. Бурячок один сорт, бурячок німецький. Ой, прошлогодня цибулька. Разні сорта моркви. Укропчик прошлогодній. Редиска. Тут у нас петрушка теж прошлогодня. Салатики. Це как бы качанний салат. Тут кусочок редиска з морквою на ленті. Тут дві строчки кукуруза на розсаду. Тут розсада, огірки. Ой, крякне цей кабачок. Страшна капуста, брокколі цвітна і погорівші помідори. Надіюсь, що одійдуть. Так, і тут шпінат. Все. Ай, звірюга, звірюга. А ну покажись, який ти. Отакий, отакий звір. Страшний, здоровений такий. Ой. А ну, який ти злий. Ой, отакий злий. Ого, який ти злюка. Злюка така. Поки в нас цей хлоп... Ой, та що, не можна тебе трогать? У нас поки цей хлопчик без імені. <laughs> Таке в нього якесь... Десь тут є червоні плямки. Ось. Якась... А ну покажи з того боку. Та покажи. Іди сюди. Та ну таке зле, он якась червона плямка. Все, все, все. Та що ти, ти що, волкодав?
Так, це я вечором вправляюся. Пішла а, яйця забирати. Вернулася за телефоном, бо воно, я не знаю, чи я, ви побачите, чи ні, бо там темно. Отуда зверніть увагу. Все, мельком, я думаю, ви побачили. Кішка якась. Якась незрозуміла кішка. Де вона ділася? Вже геть десь побігла.